Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні шосте липня, ніч неспокійна. Е, З пів четвертого почалися бабахи, вибухи ми чули, сиділи з мамою в коридорі. Ой, страшне, перепугалися навіки. Е, Сьогодні ще шостого числа в мами день народження. Как би, привітання почалися, як вона каже, з вибухів. Ну, злякалися страшне. Кілька днів назад також були вибухи дуже-дуже сильно. В общем, живемо как би <laughs> одним днем. Так, я що то опять опухша. <laughs> Хай Бог милує. Ще й намалювала брови, одна більша, друга менша. Не обращайте внимання. Ну, ти якби не, не сказала, ви б і не побачили. <laughs> Так, на районі ми зараз, десь мама пішла вперед. Зараз я її доганю. Ідемо в магазин купити е, якогось тортика чи піци. Удвох відмітимо день народження. Как би зараз не до свят нікому. <clears throat> У нас страшна жара, страшна жара, страшне пекло. Позавчора трошки так дощик поляпав, чуть-чуть. Ну, ніякого толку від нього не було. Дуже жарко, дихати важко. От. В горлі деренчить. Можна пивка купити, промочить. От, може, і зараз і купимо пивка. Так, маму щось не видать. Е, вікна, відкриваємо всі вікна на ніч і балкон, але день через день якийсь чи дим, чи гарь, чи я не знаю, це ж виброси пишуть. Ну, нема чим дихати. Повна хата от це якогось дима чи паленої резини. Непонятно, що то таке. Приходиться закривати вікна, балкон, тому що дихати нема чим, кондиціонера немає. В общем, у квартирі жара невиносима, тридцять градусів, давимося жарою. Світло виключають на чотири години, два рази на день і вночі. В общем, отак от. Все, нектарин по сто гривень вже продають.
А, ось о, мама. Букет собі купила вже. <laughs> Це ти собі вже букетик купила на день народження, ну. Ой, хочемо купити огурчиків, малосольних огурців зробити. Іменинниця. Іменинниця, мама.
Да, да. Одно желание, чтобы был мир.
Щоб був мир, каже, одне желання, щоб був мир. Це саме головне, всі цього хочуть. А тебе світла нема, але тут працює генератор. Фу, начало десятого, жара страшна. Апельсини такі нічого наче.
Не, ну ті помідори рожеві.
Давай візьмемо. Ось кавунчики вже, гляньте. Без насіння пишуть. Такі якісь рябенькі. Перець вісімдесят. Ми вже брали начинять. Помідори сімдесят гривень. Это розовые, да?
Ну да, воно рожеве щось одне.
Рожевий. Це на веточке тепличне. Ось черри. дев'яносто три. В стороне огурцы. Капуста восемь. Кар- картошка девятнадцать. Почем огурцы?
Лена, ось нормальні огурці.
тридцать четыре гривня. Ну, бери, да.
Так а які? Глянь, і це вроді
тридцать четыре двадцать девять. Это салат написано. Это салат.
салат. ли- Так то салат, ось це листовой.
Вот огурцы. Вот огурцы. Вот и вот огурцы.
Ага.
Так, взяли помідор, огурців.
Дині чудні якісь.
Этот ось кавунчик двадцять чотири такий. На наш похожий. Ось дині, гляньте, появилися. Диня, амал. Такі дині інтересні. А ну, ще пахне? Ой, вона взагалі не пахне. Наші херсонські пахнуть. <clears throat> Так, мама сказала на пиво, пивка купить. Так, яйця по путі. Яйця тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять шість. Оці по двадцять сім. Яїць дофіга. Так. Ну що, ма?
Ось, що, дивись скільки.
Ну що, ма, пивко, яке беремо?
Оце таке може ми пили.
Оце.
Да.
Ну, давай оце візьмемо. Оце візьмемо. Нічого, ми пили ось. Ми пили ось з холодильника, холодне було. Було наче нормальне. Бо сразу спать полягали. Вже нормальне пиво, бо тоді випили і сразу спать лягли. Так, зараз ще рибки до пива візьмемо. А ну дивись, тут
Ну, дивись, Лена, я ж не знаю.
Це що, оцей кусочок двісті двадцять?
Да. Кусочок, вот это двісті двадцять.
Нема що їсти. Нема що їсти.
сто вісімдесят грам чи що? Ну, що це тут є? Тут нема що їсти.
Угу.
Сьомга. І ще неізвісно, яка вона там в упаковці. Давай зайдемо в рибний магазин, там подивимося.
Давай.
Ось масло хороше молокія, скидка шістдесят чотири, вісімдесят два процента. Так, ідемо на касу. Та зайдемо тоді ще раз в рибний магазин і на базарчик на районі. Так, зараз на базар зайдемо. Ну, на базарчик, це так, де дачники. Тут раніше був такий хоч невеличкий базар, а зараз е, порозганяли їх, так вони де, хто де. Кругом генератори тарахтять. Ой, вже голова болить. Нічого не чуть. Ой, жарко, це невиносимо. Абрикоси тут продають по сорок. Слива, он кажуть, по сорок. Крыжовник. От слива яка красива, сорок гривень. Хотіли купити риби, ото там в рибному магазинчику. А там світ виключають, то вони і то туди в морозилку, то, то на вітрину, то туди, то сюди. Не знаю, така жара, що страшно рибу брати, щоб не затравитися. Я недавно затравилась, їла матіос. Він в холодильнику лежав, уже стік, жир ото стік, та я і жир той з'їла, і рибу тут з'їла. Этот. Так, так плохо було, що не дай Бог. Такі кавуни по двадцять п'ять гривень. Кавунчики, дині по сорок п'ять. Красиві. Так, зайдемо зараз в Варус. Торговля продають. Ось грушки. Почем груші? По двадцять. Огурчики. Ось тут рибу продають теж. Толстолобик. Риба толстолобик по шістдесят п'ять.
Неізвісно, де він ловився.
Не, вот именно. Хто знає, откуда його привезли, скільки він там лежить. сорок градусів жари у нас. В тіні. Ждунчик.
Ой, тут тоже генераторы в Варусе работают. Ну, так прохладно. Наверное, и кондиционер включили, підключили. Бо тут хорошо. У нас картошка така розова, гляньте, грязна, но красива, тридцять гривень. Так, прийшли на рибу. Тут риби побольше вибор, чим в А Т Б. Можна було в сільпо поїхати, но е, тривога, і там виганяють на вулицю. І там далеченько йти, то мама не дойде. То вирішили тут. В коробочках селедку колись е, брали, то солена страшна. Мамі солену не можна. Взяли он сьомгу. Так, а що ще його до пива взяти? Так, решили взяти ще селедки. Тут м'ясо, ось фарш курячий сто десять, сто тридцять свиний, а свиний сто сорок, а то мікс. Говядина двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, свинина сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті тридцять балик. Такі ціни. Це печень говяжа сімдесят, а свина тридцять п'ять. Ножки. Ну, такі ціни. Це ось тут можна самому набирати. <clears throat> Ну, я таке не їм.
Леон возьмем.
Прийшли на торт.
Скидка є, давай.
А ось у Наполеон. Це торт. Якийсь пінчер сто п'ятдесят гривень, а стоїв двісті чотирнадцять. Пішов по скидці, мабуть, вже пропадає. Та ще за... давай щось друге, якесь пірожне купимо. Так, взяли київський торт. триста дев'ятнадцять з чим-то, триста двадцять гривень. Ой, як тут хорошо, прохладно. Так, ой, тут пахне картошка по-домашньому. З чесноком, чеснок пахне страшне.
Картошки можна возьмемо. По-селянськи.
Мам, ми ж будемо варити картошку.
Що ми будемо варити, у нас є.
Ми голодні прийшли, так на що не глянемо, усе хочемо. Голодному нема чого лазить. Я б і те, і те, і те їла, і те їла.
Я і рибу жарену б їла.
Мама каже, і рибу б жарену їла, а їй не можна. Як голодний, то на що не глянеш, усе хочеш. Дама.
Mm.
Заказали ще піцу, ждем, поки приготовлять. Мама каже, гулять так гулять. Да, ма? Ма, гулять так гулять, да? С- Сьогодні оторвемся.
Да.
День рождения раз в году.
Праздник живота.
Праздник живота. Тревога началась. Это тоже букет считается. Пряный, пряный букетик. Так. Піца пахне страшне. Рибка, салатик. Мама, еще раз оселедець, еще раз с днем рождения.
Оселедець.
Сейчас ось пивка бахнем. И вдвоем скромно отпразднуем твое день рождения.
Хотелось бы семьёю, чтобы все встретились.
Да.
Не получается.
Ну, из-за війни всі пороз'їжджалися, ми вдвох з мамою. Так що саме головне,
Принимаю только звонки.
тільки дзвонки. Ну нічого, нічого. Надіємося на краще, що все буде добре.